Обожнюю музеї. Знайшла один музей у Ла Оротаві. Один із багатьох. Це, скоріш, музей сучасного мистецтва. Це навіть не музей, а такий закуточок, арт-закуточок. Сала Дадо називається. Цей музей знаходиться в палаці. Оротава колись була столицею Тенеріфе. І тому тут не один десяток палаців. Ці палаци предназначалися для літнього відпочинку королів, які приїжджали з Мадриду. Королів, королев і їхніх дітей, принців. Все це зберігається і донині, хоча цим палацам уже по 600 років. Ну, звісно, зібрані різні стилі, і в тому числі Сальвадора Далі, як ви бачите, тільки у сучасних інтерпретаціях. Типовий стиль Сальвадора Далі. Цікаве висвітлення людини, як пташка в клітці, вона помирає, але намагається вирватися з цієї клітки. Деяким вдається, а деяким ні. Ось крик про допомогу. Рука людини. Але реальність інша. Можна загинути в клітці і не отримати бажану свободу.